Поміч. Бабуся Галя, Таня Чепурних, доброго вечора. Аня, Олічка, доброго вечора і затишного вечора вам. Фатіма, а ви не грубіте. Ви до мене кажете, чи що? Я щось не зрозуміла. Вроді нікому нічого не грубила. Оксана, скоро все буде, говоріть на русском языке. Оксана, ви скоро на китайському будете говорити, нічого страшного. Ваше діло, а може на український перейдете, якщо втічете звідтам. То вже таке діло. Едуард, извините. Ніколай, давай до свидання. Ну, давай, щасливо тобі. Рибалка, не слухайте цих росіянів, говоріть своєю рідною мовою. А я й не збиралася на другу мову переходити. ВССВ. Привет из Грузии и доброго вечера. Это Марина Грузинка. Марина, доброго вечора вам. Ну, я не знаю, чи я заповню, як ви зветеся. Якщо, то буду читати по аватарці, як тут пише. Вам гарного вечора і міцного здоров'я, Марина. Тільки хороших новин. Галка Антонович. Доброго вечора. Сподобалося ваш вислів за мову, але так і тепер мало так думають. Їх байдуже за тих, хто не на переліку не захищає. Є таке. Тетяна, Аня, Богдан, Таня, щирий привітик всім друзям, здоров'я, миру. Ніколай, кому ти нужен со своєю мовою? Це ви про себе пишете, чи що? Я щось не можу зрозуміти. За кого ви пишете? Ви уточняйте, кому ви пишете.
Там того, що писав. Зараз. Не написано.
Не можу поняти, не можу зрозуміти. Іночка Божнюк, добрий вечір. Добрий вечір, Іночка. Миру, спокою, затишку вам і міцного, міцного здоров'я. Інна, лайк поставила, дякую. Діана, Інна, привіт. Богдан, ні, не глистогонив. Ну, то значить про глистогонь. Піди в аптеку, скажи, хай дадуть тобі лікарство, проглистогониш. Мар'яшка, Люба, часник садили вже? Ні, ще не садила. Бабуся Галя, Інна, доброго вечора, приємного спілкування. Оля, Таня Чепурник, доброго вечора, приємного спілкування, затишного вечора. Ой, дівчата, я що ну нагадалася за часник. Старий, а хто ж часник має посадити? Ми з Наталкою тільки вдвох остаємося, хлопів вдома нема. Прийдеться тобі в понеділок часник садити половину. Дівчата, я як часник посаджу, я більшими зубцями саджу, як він виросте після мене. Від мене часник не росте, він мене не любить. Оце туди. У мене весь час хлопці садять часник. А я ні.
Тест Білайн. Мене заблокували за то, за що? Или я не понимаю. Якби я тебе заблокувала, то я б тебе тут не бачила. Зрозумів? Інна, добрий вечір, Давід. Це бабуся Галя, рибалка. А ви не забули, що мене звати Рома? То я ж читала, Рома. Оля, Аня Сергіївна, доброго вечора, приємного спілкування. До зустрічі, Богдан. Юля, Рома, привіт. Оля Карлсон, Інна Боженюк, Таня Чепурник, доброго вечора. Ольга Г. Здравствуйте, Крафіл. Здравствуйте. Надя Воробйова, доброго вечора, Люба і вся ваша родина. Тихої, мирної ніченьки вам і вам мирної, тихої ніченьки. Валерій, дуже подобається, що баба Люба може постояти за себе і за Україну. Дякую, мені приємно. Віталій ВСУ. Так, Олена Бойко. Любочко, вітання з Донеччини. Доброго дня, доброго вечора, доброї ночі вам, Оленочко. Хай Бог береже і міцне здоров'я вам после. Оля 138, 144 бачу. Карсон, з праздником вас с родительской. Дякую. І вас зі святом, Світлана Бобко. Доброго вечора всім, хто в чаті. Доброго вечора, Світланко, і вам всього найкращого. Як там дощик пішов у вас там, ні? Іночка, Діана, привіт. Іночка Боженюк з Діаною вітається. Мар'яшка, пан Ігор захисник, пану Ігору захиснику подяка і привіт. Дякуємо. Вам також вітання, Юля. У нас так задощило. Добре.